Доброго дня! Сьогодні хочемо вам розповісти про лапароскопічну хірургію Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Лапароскопічний апарат був оновлений в кінці двадцять другого року за кошти Національної агенції здоров'я України. Відповідно, є фахівці кваліфіковані, які працюють на цьому апараті і надають повний спектр послуг на цьому оновленому апарату.
Трошки більше року у нас сучасні мойки спеціально для миття рук хірургічних з датчиками. Хірург руки помив, нічого не торкається. Це планова операційна. Тут проводяться планові операції, включаючи ті, де залучається відеолапароскопічне обладнання, стійка. Десь у нас стійка з дві тисячі шостого чи дві тисячі сьомого року, але із старої стійки у нас залишився тільки оцей корпус. Монітор новий, освітлювач новий, блок камери новий разом з камерою новий, аспіратор, іригатор, інсуфлятор для вуглекислоти і коагулятор. Все, все нове обладнання, все імпортне. Десь, мабуть, з рік чи півтора ми оновили повністю обладнання. Також інструмент тут багато нового закупили десь теж півтора року назад. Ось сам лапароскоп теж новий, іноземного виробництва. Нові троакари з клапаном. Старі в нас були плунжерного типу, приходилось асистенту для того, щоб ввести інструмент, відривати вільну руку, нажимати ще плунжер. Ось я вставляю, бачите, він не йде. Я должен, хтось повинен нажати кнопочку і, і пішло. Тобто чиясь рука потрібна була ще стороння рука, там асистент, вони ж теж кожен той тримає, там цей хтось відривав руку, щоб вставити. Зараз, зараз клац і вставився. Там магнітний клапан, він витягнув, він автоматично закрився. Завдяки цьому час оперативного лікування скорочується вже. Лампа теж зараз це сучасна. Два купола, що ми можемо їх підводити з різного боку, регулюється яскравість, кольорова гама, теплота в кельвінах. Тобто ми можемо більш фіолетово зробити, більш, більш жовто. Це німецька Паналекс. В принципі, цим задоволені. Бо раніше отими лампочками нахилив голову, пече так, що апарат ось наркозний теж тут доволі сучасний апарат. Ендотрахеальний можна наркоз проводити, і інші види наркозу.
Спочатку самого цілеспрямовано почали робити операції на жовчних шляхах, саме холецистектомії. Також інколи проводимо діагностичні операції там, при травмах черевної порожнини. Ну, відносно недавно розрив селезенки дитині, дивились, без видалення селезенки оперували теж лапароскопічно. Гінекологи тут теж почали працювати, позаматкову кісту там удаляли лапароскопічно. І в урології вчора проводили стентування сечоводів за допомогою цистоскопу, але підключалась камера з лапароскопічної стійки. Приїжджав уролог з Києва зі своїм резектоскопом, теж робились тури. Тут операції, то теж підключався резектоскоп до цієї стійки. Тобто, в принципі, до цієї стійки, якщо ще додаткове якесь обладнання, можна розширяти. У нас із самого початку більш під операції на жовчних шляхах. Люди оперуються з приводу жовчокам'яної хвороби, і, в принципі, для цього цієї стійки достатньо. Особливо, якщо людина вчасно звертається, планово, тобто виявили жовчокам'яну хворобу, був там один якийсь приступ, вчасно звертається, то зазвичай це робиться лапароскопічно. Коли ж людина, як кажуть, затягує, терпить до останнього, поступає вже з ознаками деструктивного там холециститу, з ознаками перитоніту, то вже лапароскопічно низький відсоток того, що не, що вийде саме лапароскопом. Тоді приходиться робити розріз. В нашій лікарні стійка працює, операції проводяться. Якщо є у когось якісь запитання, можна не тільки до сімейного лікаря звернутися, в принципі, людина знає, що в неї жовчокам'яна хвороба, хоче прооперуватися, можна підійти сюди і в відділення проконсультуватись з приводу цього питання, можна до хірурга в поліклініку проконсультуватись. Раптовий біль в правому підребер'ї, він не проходить, краще звернутися зразу сюди до приймального відділення, щоб не затягувати оце обстеження. Трапився, у хворого там вклинився камінь в шийку міхура, гострий холецистит, який може закінчитися деструкцією, перитонітом цього жовчного міхура, утворенням абсцесу. Так? Коли хворий звернувся в першу добу, його чи зразу, чи на другу добу прооперували, то відсотків вісімдесят, що при гострому холециститі ще й більше відсотків ще вдасться лапароскопічно зробити. На третю добу вже відсотків п'ятдесят, що вдасться лапароскопічно зробити. А на п'яту добу вже лапароскопічно це рідко, в кого щось, зазвичай це тільки розріз. За допомогою лапароскопу зараз багато робиться операцій, але ми ж теж стараємося виконувати ті, щоб Певна кількість у нас була, щоб хірург мав відповідні навики. Тому що багато операцій є хірургозалежними.
Ну, я сама переселенка, потрапила в лікарню, у мене камінь був в жовчному пузирі, був приступ сильний. О, мене скора приїхала дуже швидко. Зараз ми е, живемо із сином е, в Березоточі. Скора приїхала десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин, що я не встигла зібратися толком. Во, привезли сюди. Зразу тут лікарі стали е, робити всі, як кажуть, аналізи, кардіограму, рентген. Е, положили в палату, тут зразу капельниці, все безплатно, ніхто не требував ніяких грошей за ті капельниці, це і уколи, і медсестри тут. Я була така схвильована цим всім, та схвильована, дійсно. От, і підходять, як ви себе почуваєте, навіть вночі приходила сестричка, давайте ми вас уколом обезболюючи. Ну, я відказувалась, думаю, ну на що, я пересплю, буде все добре. От, а зранку таке саме прийшов Вадим Анатолійович, мене провірив і каже, ну що, каже, будемо готувати на операцію. Ну, я подивилася, доктор дуже, як кажуть, розумний, чемний, во, і що йому можна довіритися. Людина дуже, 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 як кажуть, розумна, розумна і професіональна. Потім прийшов Володимир Михайлович, анестезіолог, <laughs> те ж саме. Мене підбодрили, так що я йшла якось, знаєте,
Сильно не хвилювалися.
я не хвилювалася зовсім.
А це взагалі перша операція у вас?
Так, так, за все життя.
Так. Ну, все ж таки, мабуть, ж трохи боялись.
Ну, у мене, ні, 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 ні. У мене була операція щитовидка, ну, мені в Бахмуті робили, ну, на, робили під місцевим наркозом, а це ж общий наркоз. Звісно, наркозу я трохи і боялася. Я операції не боялася, а боялася самого наркозу. Положили мене на стіл, шутять, сміються, та ну якось, і я якось зразу відключилася. От. Скільки тривала операція, я так і не знаю, я не питала в їх. От. Операція скінчилася. От. І я кажу, я вже лежу на каталки, а я говорю, а що, вже все? А вони кажуть, а що, іще треба? <laughs> І ото смі-, посміялися, відвезли. Дуже вони уважні до е, хворих людей. Не знаю, як би було в другому місці, якби мене положили.
Ну і наразі скільки днів пройшло після операції?
Ну, мені в п'ятницю зробили операцію.
Три, три, чотири, четвертий день пішов.
Да, да. Да, да, вже зня, зня, трубочки зняли.
Як ви себе почуваєте? Ну, ходите, дивлюсь.
Та я вже бігаю, не то, що хочу. Зняли трубочки мені. Тут два шовчика залишилося і сказали, завтра вже виписують. Я себе почуваю добре, мене нічого не болить. Ну, ще як отак придавиш, звісно, там же ранки показує в животі, а так я почуваю себе добре. Так що я кажу, я вдячна, дуже вдячна. Я кажу, дай їм Господь здоров'я, та дай цим людям здоров'я Господь. І щоб вони спасали людей. Ну, тільки щоб люди поменше сюди попадали, особливо військові. Мені їх жаль, мені їх дуже жаль. У мене син такий же.